Якщо на столі лежить підчеревина і цибулечка, а на плиті у нас от така сковорода, значить, що у нас буде? Правильно, свіжина. Так що всім доброго ранку, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Дякуючи хлопцям і дівчатам, ми тут виростили ще одного кабана. І сьогодні у нас от така свіжина. Так що зараз ми що робимо? Обрізаємо бочки отаким макаром. Опа, обрізаємо і получаємо от таке класнюче сальце. От, отак по красоті. Дивіться, яка красота. І з цієї сторони також ми відрізаємо і отримуємо дві полосочки такого гарненького салка. А ну зацініть, як вам така красота. Зараз Леся Петрівна є тільки шварк і все. Це вже у нас є спеціальні спеціальні люди, які в нас його завжди забирають. Буває, ріжемо по дві полоски, але на даний момент, що нам зараз потрібно, нам потрібно все. І підчеревинка, і сальце, і м'ясце. Так що годуємо, ріжемо, смакуємо і не забуваємо. Так що, друзяшки, така історія, далі покажу. Це все діло зараз розріжу, розложу, плитку запалю і готуємо свіжину. Так що свіжина у нас це таранчук, а більш на, на всій території України в основному називається свіжина. І ще називають вишкарки. Тобто, коли ми робили такий невеличкий о, опрос на Фейсбуці, то були варіанти свіжина, вишкварки і таранчук. Ну, таранчука було найменше, тому що це частково Чернігівська і Київська область. Так що ріжемо печеревину, нарізаємо цибульку і працюємо далі. Ну що, друзі, процес іде. Вже заготовочку все накрамсали. І зараз ми будемо загружати її в сковорідочку. Попробую засняти вам, як шкварчить сковорода. Воно, друзі, загружаємо шкварчалочку. А, я одною рукою невдобно. Ось така красота. А, як вам така краса? Ось і шкварчить. Це таке всяке різненьке, і жирненьке, і м'ясненьке. Все по красоті, все, процес пішов. Тут зараз легенько це все діло треба розрізати, накрамсати і розложити, хай охолоджується. Ну що, друзяшки, зараз бачите, ми ріжемо тепер підчеревинку, ріжемо впоперек, але отакими вже здоровими кусками. Чому? Тому що люди просять у нас на запікання. Ну, вони шпигують по старинки, нашпиговують і запікають у духовочки. Так що отака краса.
О, зараз ми розкладаємо, вона у нас охолоджується. От, а ми наріжемо цибульку і зараз хлопці привезуть м'ясо, будуть викатувати. Салко, я буду різати салко, буду розбирати тут м'яско. Це все діло вам показувати. А я чекаю зараз лопаточку, бо нема чим помішати дерев'яненьку, щоб не пошкрябати нашу нову сковороду. Не засмальцовану. Сковорода стара там в духовці по старинці, вона там є. Але це більше, мені просто удобніше трошечки мішати. Так що працюємо, друзяшки. Все, нарешті лопаточка прийшла. І процесик наш продовжується. Так що вижарюється, зараз принесе Калюнчик філейки косиночки. Чеканемо там також м'яско, зараз це діло вижариться. І ми сюди додамо. Ну що, друзі, сковорідка наша шкварчить, почеревинка наша охолоджується. І отака цибулька у нас по крупнячку. Порізали. Чому так, е, такими великими шматами? Тому що коли тушкується, цибулька розвалюється, особливо це ця, що з нашого города, вона така сочненька, смачненька. От, і вона коли довго цього, її начебто тоді там немає. А так, коли такими чималими кусками ріжеться, мені Анатолій Васильович так посовітував, вона тоді залишається хоч частково, і тоді отей жирок дуже класно на хлібець там мазать на другий день. М-м, а ну, по смакоті хто з'їв таке, напишіть в коментарях. А ми працюємо далі. Ну що, друзі, це просто смакота. Дивіться, вже жирненьке те вижарилося. Жиру, бачите, скільки є. Так що не забувайте, що в суботу в прямому ефірі із цієї сковороди можна виграти свіжину таранчук. Ми зараз сюди додаємо ще м'яско. От, а потім, так, самому мені, звісно, невдобро, додаємо м'яско, а потім ми, коли це все діло сушиться, ми закидаємо в баночку і заливаємо цим жирком. Так що приймайте участь, двадцята тридцять, YouTube канал Сергій Шелудько, і вигравайте свіжину і різну смакоту від Лесі Петрівни. Петровна вже, бачите, додає цибульку. Ай, красота! Ну, а я побіг вам покажу, як я порізав сало. Так, друзяшки, времени капець, фактично нема. Отак порізав я салко. Тобто це у нас передочок, це у нас бочочок, це у нас задочок. Тобто обрізаємо ми шкурлаточки, а потім ріжемо таким чином бочки. І воно у нас одразу вже підсолене, дивіться, по красоті. Оба, бачите. А це у нас задочки, крижочки. А це у нас оце передочки. Так що зараз викладаємо. Ну, сальце воно, зараз сілька трошки розтане і буде все по красоті. А ну, зацініть, як вам таке сальце, а? А, а ну. Просто красота. Все, складаю, бо зараз Колька мене м'ясом закидає і будуть мені вирвані годи. Так що працюємо. Якщо калюхи бачили, яка здорова колодочка. Ножиком шелудьківським працює по красоті, да? Нормально? А де твій красивий в цей фартух? Він висить, братан. Так заморайся, ви ж як свинота. Так що така красота. Не мока. Щас принесу. Ще скільки? Двоє свиней сьогодні, да? Все в ускореному режимі.
А, є така красота, і Колька приніс мені вже першого задочка. Так що розбираємо, розкладаємо і далі все вам показуємо. Так, друзі, процес триває. Дивіться, як булькотить наша свіжина. От, і цибулька видно, вона виділяється. І воно, коли цей смальчик зранку, от, на другий день. Я не знаю, у нас, коротше, в селі колись, як Таранчук робили свіжину, стояв казан біля вхідних дверей, в основному це було зимою там, от, або там в літній кухні. І спочатку ж виковирювали там, де м'ясо, там розігрівали, а потім і смалець за те вийшов по феншую, на свіженький хліб помажеш і по красоті. Так що, друзяки, ну а я розібрав оцю всю красоту, е, лопаточки, биточки, тут Леся Петрівна цим буде займатися, вона зачищає, відрізає. Задочки я розібрав, е, підчеревинка вже охолола, підкинув. Це у нас такі м'ясніші обрізки, зараз вони переберуться, обріжуться. О, це у нас такі обрізки е, жирніші. Ну, в принципі, чим менше свиня, тим менше обрізків і менше відходів. Але це кабанчик. Кабанчик доволі хороший. От, уже одну полоску сала я порізав, зараз покажу. Отак це все діло виглядає. Дивіться, сальце доволі є і на чотири пальці. Це у нас передочки, задочки я показую, це у нас бочки. Отаке ми продаємо по триста гривень. Яка ціна у вас в регіоні? Зразу підсолено, все по красоті. Так що от така історія. Випечене, помите, а потім вже з мішечком посмалене. Тобто е- завжди є спрос. І для тих людей, які кажуть смали соломою, тому що він любить соломою, то це не означає, що повинен я це робити. Ми робимо так, як подобається тим, хто, хто з нами поруч. Так що працюємо далі. Що, Кальончик, як красота? Каже, каже нормально, не солене. Кинули сольки все. Лаврушечки трошечки. Ну, цей раз щось машандарахнуло. Обично я не кладу перчик. Все перемішали. Все по красоті. Колій снідає. На ходу, на ногах, ще двоє впереді поросят. Я успів його погодувати, щоб в нього були сили. Правильно, Колян? Щоб ти мог кабанів валити. Так що, друзяки, така історія. Чого ми не робимо застілля? Тому що це у нас снідання в обіди, радості та біди, все ми ділимо пополам порівну. Так що, друзяшки, Калюнчику смачного, ну а ми що? Ми вже розібрали всю, всю красоту. Ще ще принесу сюди реберця. От. Хорошо, мух нема, по красоті. Літом, звісно, набагато важче і хуже. Зимою холодніше, але набагато веселіше, тому що немає тої всякої ерунди, можна встати пізніше. Так що така красота. Ну, це, звісно, взагалі бомба-ракета. Так що зацініть оце сальце і напишіть свій комент. Так що на цьому буде все. Всім миру, здоров'я і добра. Я шелуха, як там кажуть, шелудива, да? Ну, хай буде і так, аби мені було хорошо і тим, ех, кого я поважаю. Так що всім пока, а калюнчику воно <laughs> смачного. Пока-пока.